Назва рою.
Джури!
Наш девіз.
Сміливість, честь, відвага!
Наше гасло.
Душу Богу, життя батьківщині, честь Україні!
Наш рій.
Наша сила!
Назва рою.
Джури!
Живемо яскравим життям, повним пригод і відкриттів.
Наш рій – це не просто група друзів, це справжня команда. Об'єднана спільним інтересом та бажанням пізнавати світ.
Що ми робимо?
Це не перелічити.
Навчаємось і розвиваємося. Ми беремо участь у різноманітних змаганнях, конкурсах і проєктах. Навчаємось наданню першої медичної допомоги. Пізнаємо історію своєї країни. Ми відвідуємо історичні місця, музеї. Бережемо природу, допомагаємо зберігати чисте довкілля. Допомагаємо тим, хто потребує допомоги. Відпочиваємо активно, ходимо в походи, катаємось на велосипедах, граємо в спортивні ігри, відвідуємо спортивні та інтелектуальні заходи. Наш рій – це велика родина, де кожен може знайти собі заняття по душі. Ми підтримуємо один одного, вчимося на помилках і разом досягаємо нових висот.
Бути джуром – це означає бути відповідальним, сміливим та добрим.
Це означає любити свою країну, свою природу і своїх близьких.
Ми майбутнє нашої країни.
Ми майбутнє нашої країни!